Вітаю, друзі! Сьогодні вам розповім, як подавати замовлення через сайт PNG.druk. Для того, щоб подати замовлення в роботу, в обов'язковому порядку потрібно залогінитись на сайті. Або зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані. Можна зареєструватися через внесення облікових даних або за допомогою Google. В даному випадку я зареєстрований, входжу в свій обліковий запис, потрапляю в особистий кабінет, де бачу свій баланс та всю інформацію про себе та мою компанію. Баланс можна поповнювати на сайті зразу, поповнивши баланс, внести потрібну суму, сформувати рахунок. Та оплативши цей рахунок, додатково повідомити менеджера, що ви оплатили рахунок та хочете внести кошти на баланс на сайті. І менеджер внесе відповідну суму на ваш баланс. Також тут доступна історія замовлень, які ви раніше робили, і можете побачити всі деталі, скільки метрів, яка сума. Та? Отже, давайте перейдемо до оформлення замовлення. Та? Для того нам потрібно перейти в перелік послуг та обрати потрібну послугу. В даному випадку я обираю DTF в рулонах. Отже, для того, щоб подати замовлення в роботу, ви завжди підготовлюєте файл для початку. Та? Є додаткова інструкція, як підготовляти файли до друку. Та рекомендую цю інструкцію переглянути перед тим, як подавати замовлення в роботу. Отже, наступне. Ви вказуєте параметри вашого файлу. Та завжди ширина по замовченню 58 см, ви лише вказуєте висоту вашого файлу. В даному випадку мій файл має висоту 1 метр 13 см. Так? Я от тут навіть маю підготовлений, можете побачити. Так? Висота файлу 1 метр 13 см. Супер. Додатково можете скористатися послугою терміновий друк, якщо вам потрібен друк там до 3 годин. Та, відповідно, вартість буде збільшена. Окей. І перейдемо до оформлення. Замовити друк. А в даному випадку у мене є підготовлена розкладка, і я скористаюся цим полем. Також можна замовити розкладку в нас, це додаткова послуга. Так, у мене є макети. Потрібно завантажити посилання з моїм файлом. Та можна використати будь-який файлообмінник, FaxNet, Google Drive чи будь-якийсь інший. Головне, щоб це посилання було доступним для відкриття. Наразі скористаюся FaxNet, додам свій файл. У мене він вже тут збережений. Наголошую над цим, що потрібно підписувати коректно назву файла, тобто технологія друку DTF друк, прізвище або назву вашої компанії та метраж, який є у файлі. Та файл потрібен в форматі PDF. Все. Я завантажив файл, скопіював посилання, Додав посилання і переходжу до оформлення замовлення. Перевіряю, чи вся інформація вірна. Також все є, все вірно, все підставило. Обираю службу доставки. В даному випадку самовивіз Львів, оскільки я знаходжусь у Львові. Також ми є у Києві, можна обрати самовивіз Київ або доставку новою поштою та вказати відповідні дані, місто та відділення. Та? Далі переходжу до оплати. Я хочу це замовлення оплатити через рахунок, тому вибираю рахунок фактура і підтверджую, що всі дані в макеті вірні, немає помилок. Наразі оплата вручну через менеджера, тобто ви оплачуєте рахунок, скидаєте квитанцію менеджеру. В подальшому буде це автоматизовано також. І оформити замовлення. Все, замовлення готове, воно пішло в роботу. Та додатково є реквізити для оплати, можна оплатити, зразу скинути менеджеру квитанцію. Все. Дякую всім за увагу.